Хотів привітати громаду Бережан від хмельницьких лікарів. Ми не стоїмо осторонь, і те, що ми сьогодні тут, це не значить, що ми не приймаємо участі, ми також несемо вахту, медичну вахту на Майдані. Що я хотів сказати? Ця теперішня влада, вона зробила дуже багато для народу України. Бо існувала думка, що Україна розділена по Збручу. Там десь на захід це один народ, на схід це другий народ. Зараз Україна не розділена ні по Збручу, ні по Дніпру. Україна одна єдина, і ця влада її об'єднала. І я думаю, що ну, це, по-моєму, все, що вона могла доброго зробити, і вона повинна або піти сама, або ми її повинні звідти вигнати. На початку цього року, 6 січня, ми відмічали 180 років з дня народження ще одного лікаря, поета, патріота України Степана Руданського, нашого земляка, подолянина. І я хотів би прочитати один з його віршів, який, ну, актуальний і донині. Вірш до України. Ось за гори і за кручі та скриплять вози йдучи. Попереду козаченько так вигукує йдучи: Україно, Україно, моя рідна мати, чи ще довго над тобою будуть панувати, чи ще довго кровавицю будуть з тебе пити, та діточок твоїх бідних в кайданах водити? Твоя слава у могилі, а воля в Сибірі. Ось що тобі, матусенько, москалі зробили. Гукни ж, гукни, Україно, нещасна вдово. Може, діти на твій голос обізвуться знову? Може, знову розв'яжуться зав'язані руки? Може, знову бряжчатимуть козацькі шаблюки? Може, військо запорозьке, як море, заграє, і дівчина, як і перше, пісню заспіває. Тоді вже нас не забудуть і московські внуки, бо кров за кров катам нашим, і муки за муки. Гукни ж, серце, Україно, та тільки скоріше, бо чим більше п'ють кров нашу, все більше та більше. Слава Україні!